З першою дружиною у мене не склалося. Вона народила мені Настуню, а коли дитині виповнився рік, вона почала ночами зависати в інтернеті. Як виявилося, вона там шукала собі нового чоловіка і за сумісництвом спонсора. Недовго думаючи, вона знайшла собі молодого, багатого іноземця і втекла до нього, залишивши Настуню мені. Причому дуже доступно дала зрозуміти, що забирати її не збирається. І ось я залишився із немовлям на руках. Зараз мені 45. Я був розгублений і наляканий, але швидко взяв себе в руки і всьому навчився. Потім знайшов няню, а вечора і вихідні, а також безсонні ночі, я проводив із Настунею. І ось півроку назад я зустрів Олесю. Красива, струнка, ноги від вух, сумка від кутюри, все таке. Як не дивно, вона мене запевнила, що просто обожнює дітей і готова повністю взяти на себе турботу про мою Настуню. Я їй повірив і звільнив няню. Минув тиждень. І я став помічати, що коли приходжу з роботи додому, моя дочка виглядає такою втомленою, що у неї не вистачає навіть сили погратися зі мною. На всі мої питання вона просто знизує плечиками, іноді плаче, але нічого не розповідає. Олеся пояснювала це перехідним віком і дитячими закидончиками. З кожним днем ситуація все посилювалася. Наостанок вона перестала зі мною спілкуватися. Не зустрічала мене з роботи. Вечорами вона закривалася у своїй кімнаті і просто лежала в обнімку із плюшевим зайцем. Одного разу я вирішив перевірити, що відбувається вдома, коли я працюю. Відпросився в обідню перерву і тихенько увійшов у квартиру. Коли я прийшов додому, то побачив, як моя шестирічна дочка готує борщ, а дружина сидить в однокласниках. Я був просто в люті. На всі мої запитання Настінька нічого не відповідала, а Олеся намагалася переконати мене в тому, що просто попросила дівчинку перемішати борщ у каструлі, а сама присіла відпочити. Тут я взяв за руку Настуню і повів її в кімнату, де став ставити їй запитання. Вона не витримала, розплакалася і все мені розповіла. Виявляється, із самого ранку Олеся видає Настуні цілий лист із завданнями, і моя дівчинка усе це повинна виконати, інакше її чекає страшна кара.
Дочка показала мені цей список, тому що сьогодні Олеся ще не встигла його знищити. Занадто захопилася спілкуванням у соцмережі. Ця розмова відкрила мені очі на те, ким являється Олеся. Коли я вийшов з Настиної кімнати, Олеся уже пакувала свої валізи, і я не став їй заважати. У той же вечір я повернув додому нашу няню і зрозумів, що моя дочка – це мій найголовніший скарб. І жодна глянцева красуня не варта того, щоб наражати на небезпеку благополуччя моєї дочки.